Всім добрий день! Сьогодні хочу представити, не дивлячись на цей вітер, таку шикарну півонію із простою квіткою, але складним червоним кольором, яка називається Blaze. Зареєстрована вона в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Півонія міцна, із дуже таким потужним стеблом, з товстим. Воно не полягає. Вона у мене на опорі, але можна сказати, що і без опори просто трішечки розвалюється вітром кущ, але не полягає, бо квітка проста, легка і вона не тягне стебло додолу. Квітка шикарна, має багато пилку, тому її полюбляють комахи, бджоли в тому числі у великій кількості завжди на цій півонії. Вона схожа на таку ромашечку з дво- або трьохрядним е, наповненням квіточки. Е, складний червоний, чому я так вважаю, тому що більш криваво червоний насичений, поки вона у напівбутоні, в бутоні, у невідкритому стані і вигорає до російською мовою алий, пурпуровий, як пурпурові вітрила. Оце Грін, мабуть, мав на увазі саме такий колір, коли говорив про пурпурові вітрила. Сорт дуже цінний тим, що е, утворює яскраве п'ятно у саду, він притягує погляд, е, він неймовірно пахне, е, такий легкий, ніби такі яскраво-червоні метелики всілися на е, насичено зелений кущ. Е, це у мене, бачите, він трішки грязненький, бо із прилипачем обробляли від шкідників і від хвороб. Бо дощі були затяжні, дуже боялися, щоб сіра гниль не напала, тому вони вже тричі оброблені у мене. Ну, ось так вона розпадається при відцвітанні, ця квіточка схожа на таку химеру. Ось, дуже гарна, усім раджу. Недорога цінова політика. Тобто кущ доступний для будь-кого. Ну і зачеплю вже у повному розпуску свій Red Grace. Ось такі вони високі робляться, неначе тортики квіти.
Такі вони гарні на блюдечку. Тортик стоїть. Ось, боже, у мене такий півень із китайських пухових горластий. <laughs> Завжди він намагається мене перекричати. Ну, ось як виглядає. Так, а це бронзовка. Красуня, як вона на білому тлі виглядає красиво, але ми її приберемо. Це шкідник, який дуже любить посмакувати будь-якою квіточкою. Ну і будемо прощатися. Global Master такий у мене вимахав. Гарного усім дня!